Нудно мені, тяжко, що маю робити? Молитися Богу, так думка не та. Не рад би, їй Богу, не рад би журитись. Та лихо спіткало, а я сирота. Нема кому в світі порадоньки дати, нема з ким прокляту журбу поділить. Ніхто не пригорне, як рідна я мати, ніхто не спитає, що в тебе болить. Зелена діброва, та що мені з того, що вона зелена в чужому краю? Цураються люди мене, як чужого, а чи привітають, жалю завдають. Вони п'ють, гуляють, у їх доля дбає, а в мене немає, сміються мені. Чи бачиш, меж нами ледащо гуляє? Ледащо, а за що? Що на чужині? Гуляйте, глазуйте, ваша доля мати, а мені меж вами немає де стать. Я в сірій свитині, ви, пане багаті, не смійтеся ж з мене, що я сирота. Прибуде година, коли не загину. Меж вами, панами, недоля моя. Полину, побачу свою Україну. Тоненька, рідненька, то сестри стоять, в степу при дорозі високі могили. Отам моя доля, там світ Божий милий.